Це 8 завдань від штучного інтелекта. І сьогодні я буду виконувати одне із них. І так, яке завдання я буду виконувати? Друге. Я вже в Age of Civilization 2. І друге завдання — це Українська імперія. Як не дивно, потрібно створити сильну Україну і захопити такі держави, як Білорусь, Молдова, Польща та Румунія. Все. І ще зробити так, аби ця імперія була з столицею в Києві. Угу. Ну тобто, як і зараз. Окей, робимо ось так. Робимо один хід. І дивіться, так як єдине моє завдання — це воювати, тому ми витрачаємо бали технологій на утримання військ, щоб це було максимально дешево. Ну і можна ось так зробити. Все. Тепер ці 2000 військ ми відправляємо сюди. Завоювати Молдову — це саме просте, що є в цій грі. Мобілізуємо війська. Окей, оголошуємо війну і просто захоплюємо Молдову. Все, перемога. Забираємо усі ці землі і робимо асиміляцію. Після чого ми розпускаємо війська. Усі. Далі я планую завоювати Білорусь, так як це найслабша держава. Для цього мені потрібно приблизно 100 тисяч золота, щоб провести мобілізацію.
2,000 years later.
100 тисяч є, мобілізуємо війська. В цілому можна вже оголошувати війну. Сподіваюся, мені цих військ вистачить. Я дуже на це сподіваюся, тому що куди я зайшов? Я дуже сподіваюся, що мені цих військ вистачить, тому що якщо не вистачить, то це буде досить погано. Логічно. Та ні, вистачить. Тут взагалі у них немає військ. Давайте ми краще спочатку зробимо ось так, а тут ми будемо атакувати вже нормально. Дивимося. А ні, чуть-чуть все ж таки військ вони мають. Боже мій. О боже мій. Сюди чуть-чуть. Сюди. Так, перемогли. Фух. Окей, робимо ось так. Тут ми атакуємо. Завойовуємо Мінськ. В цілому просто воюємо. Я вмію воювати. Я вже маю великий досвід у цьому. Перемога, перемога, перемога. Захоплюємо останню область. Так. Тепер мирні перемовини і забираємо усе. Після чого нам потрібно зробити мобілізацію. Ой, я хотів сказати мобілізацію. Щоби завоювати Румунію. Насправді я мав на увазі асиміляцію, но мобілізацію також треба буде зробити. Так, все. Нарешті я асимілював Білорусь. Саме тому, думаю, всі ці війська саме час переправляти поближче до Румунії. Ось. Та, як ви зрозуміли, далі я планую завоювати Польщу. Так, пропускаємо ходи. В цілому, думаю, мені потрібно також накопити ще 100 тисяч, і можна буде атакувати. 100 тисяч є. Саме тому ми робимо мобілізацію. Тут мобілізуємо війська, тут війська мобілізувати. Коротше, усюди війська мобілізувати, логічно в цілому. Ну все. В цілому я повністю готовий, щоб завоювати Румунію. Сюди. Поїхали. Спочатку ми атакуємо ці дві області. В цілому тут у них є трохи військ.
Ну, навіть не трохи. Навіть багато, я би сказав. Окей, давайте ми тут будемо атакувати. Все, дивимося. Бляха-муха, ну курва мать. Бляха-муха, вони пробили нашу атаку. Я в шоці. Так, окей, тоді ми тут атакуємо. І тут атакуємо. Усюди атакуємо. 7 тисяч військ. Ви що там взагалі? Думаю, тут потрібно зробити доповнену мобілізацію. Ось таку. Зрозуміти, що цього взагалі не вистачить проти 7 тисяч військ. Але все ж таки ми атакуємо. Тут ми просто будемо наближати наші війська. Дивимося. Перемога, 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 перемога. Все це перемога. Забираємо усі землі Румунії. Блін, а грошей то у мене немає, щоб провести асиміляцію. І тут ще й дуже нестабільна ситуація. В цілому давайте ми просто перемістимо контингент військ сюди. Та, просто у мене немає грошей на нормальну асиміляцію, тому ми зробимо ось так. Тому що зараз тут будуть повстанці. А коли є війська, це зменшує шанс цього. А ні, мені ще потрібно зробити асиміляцію в одній області. Асиміляція повністю всюди зроблена. Тепер можна розпускати ці війська. Хоча я все ж таки думаю, краще ці війська прямо зараз відправляти до Польщі. Так, знову проблеми десь є у мене? А, ось в цій області є проблема. І в цілому, я думаю, я не буду завойовувати прям всю Польщу. Я просто не хочу цього робити. А ще мені потрібно приблизно 200 тисяч монет, щоб я міг зробити нормальну мобілізацію. Так, у мене є 250 тисяч, тому робимо мобілізацію. І тут досить мало військ, тому мені здається, тут треба трохи більше мобілізації. Переміщаємо війська. Ну все, думаю, я повністю готовий, щоб завоювати Польщу. Ну, повністю завойовувати Польщу я не буду. Я думаю, я десь завоюю ось так приблизно. Ну я не хочу повністю завойовувати Польщу. Вона мені не потрібна. Ну у них супер мало військ. Прям дуже і дуже мало військ.
1, 2 і Польщі нема.
Боже мій, я знову поділив Польщу. Окей, мені подобається ділити Польщу. Так, я хочу так, аби Україна дуже файно виглядала на карті. Просто якщо буде, типу, ось так, то це об'єктивно буде погано виглядати. Мені так більше подобається все. Дивимося. А Швеція також їм віддала трохи землі. Ого. Ну в цілому завдання я виконав. До речі, завдання номер 4 я вже також виконував. Воно є. Мабуть, єдине, що я можу сказати, це...
Хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто.